Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Гість нашої студії сьогодні – голова Кіровоградської обласної громадської організації «Патріот Кіровоградщини» Вадим Нікітін. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Громадська організація «Патріот Кіровоградщини» активно допомагає українській армії та людям, які живуть на сході країни, в зоні АТО. Пане Нікітін, розкажіть, будь ласка, як йдуть справи у здійсненні цієї допомоги саме зараз?
Ну, якщо брати період якраз новорічних різдвяних свят, на жаль, активність наших людей, нашої громади, тих помічників, які нам допомагали протягом півроку, трохи знизилась. Я розумію, людей свята, вони це традиційно. Люди привикли святкувати, празднувати. Але коли дзвонять хлопці з фронту, я не можу їм пояснити, що хлопці там, ну, розумієте, люди святкують, люди, як кажуть, то не до нас. Ну, скажімо так, якщо одним реченням.
А скажіть, будь ласка, яким чином небайдужі наші телеглядачі можуть допомогти військовим на Сході? Що саме сьогодні потрібно армії?
Ну, ви знаєте, кожен підрозділ має свої потреби. Оскільки ми спочатку займалися і зараз продовжуємо займатися, це 42-й мотопіхотний батальйон, раніше він 42-й батальйон територіальної оборони, то на сьогоднішній день, я так скажу, що потреби цього підрозділу трохи зменшились в зрівнянні з минулим часом. Але виникли проблеми іншого батальйону. Мені телефонували бійці 40-го мотопіхотного. Раніше він входив в склад 17-ї танкової бригади, яка формувалась у нас в Кривому Розі. І хлопці, бійці з Кіровограда були призвані туди танкістами. Зараз найбільш нагальні потреби – це саме там. Ситуація наступного плану. Вони прийшли на ротацію, на передову, в район Дебальцева. Прийшли голі, голі стіни. Тобто там дуже серйозні проблеми з харчами, по-перше. Ну, мені вчора приходила дружина, вона передавала передачу своєму чоловікові. Принесла те, що змогла, що вдома наскребла. Ви самі розумієте, що у нас люди не дуже, скажімо, заможні, особливо сім'ї тих, які знаходяться зараз на фронті. Принесла все те, що змогла, і розказує такі речі. Тобто проблеми з харчуванням, конкретний факт. Одна банка тушкованого м'яса, попросту кажучи, тушонки, на трьох мужиків в день. Я все розумію, але я не розумію, як можуть бійці на одній банці тушонці воювати, захищати, виходити на пости. Цього я не розумію. Потреба ще в наступних речах, самих елементарних. Вони люди дуже скромні, дуже скромні. Багато вони не просять. Просять перше, ну, поїсти, закурити.
З такого спеціального, скажімо там, ну, тепловізор, бо нічого не бачить, рації, бо нічого не чують. Для мене теж не зрозуміло, як вояки наші можуть захищати передову, нічого не бачити, нічого не чуючи. До речі, зараз ми їм відвеземо. Я щиро дякую тим людям, які і сьогодні продовжують підтримати, ті, які розуміють проблеми військових в бліндажах, в окопах. Це, в першу чергу, Володимир Григорович Стрижньов, голова агрофірми Ганівська Кіровоградського району. Йому низький уклін, зі святами, якщо він нас бачить, дуже щиро дякуємо йому.
Я думаю, що він нас обов'язково побачить. А скажіть, будь ласка, якщо наші телеглядачі зацікавилися, щоб допомогти нашим військовим на Сході, куди вони можуть принести ті самі харчі, де пункт прийому?
Ну, по-перше, треба знати номер телефону.
А ви скажіть, будь ласка, його в ефірі зараз.
Да, мій мобільний телефон 099 09 49 508. Можна набирати робочий 32 04 79. Скажете, для Нікітіна Вадима Леонтьовича. Якщо мене немає, там люди завжди приймуть, розкажуть, де ми знаходимося, в якому місці ми приймаємо, коли ми відправляємо, кому ми що веземо. Ну і взагалі потреба. Потреби дуже, скажімо, якщо продовжити потребу саме цього підрозділу, то це починаючи з нижньої білизни для чоловіків, це важливо.
Угу.
Ніхто вже не просить там термобілизни, це вже верх, як кажуть, блаженства.
Угу.
Просто, скажімо, труси, носки, те, да, найнеобхідніше, найпростіше.
Тобто найнеобхідніші просто речі, які потребує кожна людина взагалі.
Да, якщо є перчатки якісь в'язані, щоб тільки ж, ну, мороз був до 30 градусів мороз, хлопці мерзли конкретно. Ну, все таке для гігієни, ті ж салфетки, все елементарне.
Добре, скажіть, будь ласка, які благодійні заходи вашої організації були проведені нещодавно, який результат, якщо ви можете вже підсумувати, і що ви плануєте на майбутнє саме ось стосовно благодійних заходів?
Ну, ми плануємо отримати перемогу, це по-перше.
Ми також це плануємо і щиро в це віримо.
Да. Акції, ви знаєте, акції народжуються спонтанно, і вони впроваджуються в життя спонтанно абсолютно. Тобто, ну, свята, свята. Новорічні я чекав, чекав, поки вони прийдуть. Прийшли, значить, різдвяні. Тобто Святий вечір, Старий Новий рік, колядки, щедрівки. Ми вирішили колективом провести колядування, щедрування. Я розумію, що вчорашній ранок – це ще не час для колядок і щедрівок. Але ж розумієте, нам потрібно їхати. Нам потрібно зараз. Зараз елементарні там кошти якісь для того, щоб довести, доїхати, придбати. Ми були вчора В Кіровоградській державній облдержадміністрації. Дякую, ми там колядували, у нас була коза, у нас були діти, у нас були колядки, у нас посівання, у нас все зразу, але ми знаємо, що це ми робимо не для себе. Ми робимо, да, ні, це скоріш не традиція така, що, а для того засіб, для того, щоб хоч щось хлопцям заробити, щось привезти.
Не для розваги, в першу чергу, щоб допомогти.
Розумієте?
А скажіть, будь ласка, якщо хтось захоче стати волонтером вашої організації чи членом її, чи може він це зробити і як це зробити?
Та якщо вважати таке, що потрібно для того, щоб стати членом, то потрібно мати посвідчення. Таке посвідчення є. Я неодноразово наголошував, що є посвідчення. Але у нас, крім того, що посвідчення, у нас, мабуть, сотні людей, які просто нам допомагають, і я їх вважаю членами організації. Якщо так, ну, якщо ви хочете мати посвідчення і представляти інтереси організації, проблем нема, те ж саме. Мій номер телефону, приходите, провулок Будьонного 3, провулок Будьонного 3, 3204 79.
І там можна отримати довідкову інформацію, всю потрібну.
Номер телефону. Да, все інформацію про те, тобто є відповідний статут організації, чим займається організація, які там, ви розумієте, ми зараз навіть внески не беремо, тому що все йде на фронт.
Зрозуміло. Ну і на завершення нашої програми ви часто спілкуєтеся з нашими бійцями в зоні АТО. Скажіть, який настрій у наших хлопців?
Ну, тут дуже складно сказати настрій, тому що буквально вчора я спілкувався з 42-м батальйоном, приїздив Сашко, він був у відпустці. Завтра він їде на фронт. Те, що ми наколядували, до речі, 753 гривні, плюс те, що нам допомагають постійно там із дитячої обласної лікарні. Я щиро дякую тому колективу, вони мене знають, я їх дуже поважаю. Наколядували відповідні кошти, зібрали все, що було, і ми купили йому шикарний, теплий костюм із Гортекса. Тобто це тепла така куртка і теплі штани.
Угу.
Хлопець був дуже задоволений. Він туди їде, вже знає, він побував на Кіровоградщині, його тут зігріли цією допомогою, хай мінімальною. А він приїде туди і скаже, а я був в Кіровограді, а мені оце купили. А збирали ми всі разом. Тому я ще раз запрошую, будь ласка, долучайтесь до проведення, допомагайте бійцям, вони за нас там в окопах, а ми за них тут.
Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, а нашим бійцям бажаю сил та здоров'я. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з головою Кіровоградської обласної громадської організації «Патріот Кіровоградщини» Вадимом Нікітіним. Дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Побачимося наступного дня. Всього найкращого. Залишайтеся на